І до пожежі на Миколаївщині станом на 8 ранку. Пожежа, котра виникла напередодні на відкритій території в Миколаєві, не має відкритого вогню. Про це повідомили у телеграмі ДСНС Миколаївщини. Нагадаємо, 23 липня поблизу Миколаєва на відкритій місцевості орієнтовно на площі 30 гектарів сталася пожежа. Процес гасіння ускладнений через відсутність під'їзду техніки до осередків горіння, високу рослинність, а також через те, що територія є потенційно забрудненою вибухонебезпечними предметами. Детальніше про масштаби пожежі на Миколаївщині говоримо із пресофіцером ДСНС в області Артем Вагін з нами на прямому зв'язку. Пане Артеме, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація, чи повністю вдалося ліквідувати цю пожежу? І розкажіть, будь ласка, про складнощі гасіння.
Станом на зараз пожежа повністю ліквідована, осередків задимлення чи тління не спостерігається, рятувальні підрозділи знаходяться по місцях розташування. Загалом пожежа склала площу 30 гектарів і ускладнював поривчастий вітер, суха погода, захаращеність високою рослинністю та чагарниками, а також потенційно забруднена вибухонебезпечними предметами, які могли залишитися після обстрілу самого міста Миколаєва.
Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, з чого розпочалася ця пожежа?
Наразі фахівці встановлюють, але, як показує практика, такі пожежі найчастіше виникають через навмисний підпал або необережне поводження з вогнем.
А що поряд знаходилося? Тобто це є відкрита місцевість, ліс чи поля, можливо, сухостій?
Та відкрита територія в одному із районів міста Миколаєва, там є і невеличкі лісопосадки, і чагарники, тобто це не промислова зона, це не зона якогось там житлового сектору, це відкрита територія, це саме де трава і кущі.
Там не було ніякої житлової забудови, тобто будинки, люди не постраждали.
Постраждалих немає, загрози населенню, а також житловому фонду також не було і немає.
Ну і на кадрах, які ми щойно демонстрували, видно, що там проходить і залізниця. Чи нормально зараз функціонує ця залізниця, чи щось є пошкоджено?
Загрози рейкам і полотну немає. При необхідності, якщо це необхідно, вона функціонує.
Угу.
А чи були там під час пожежі вибухи вибухонебезпечних предметів? Чи була взагалі ця територія замінована? Чи просто є ймовірність, що там могли бути ці ракети, чи, можливо, бомби, чи якісь інші засоби?
Є інформація, що це потенційно забруднена територія. Були схожі якісь звуки на далеке десь детонування якогось боєприпасу, але це було схоже на звуки. Але щоб не наражати людей, особовий склад на небезпеку, були Введений відповідний алгоритм, відповідні дії для недопущення травмування особового складу. Тим самим для максимально можливих дій для ліквідації цієї пожежі.
А от скажіть, І скажіть, в таких пожежах переважно ті боєприпаси, які є на території, вони вибухають, чи все-таки можуть на цій території, яка горіла, ще знаходитись предмети, які ще можуть вибухнути?
Це все залежить від самого боєприпасу, від температурних показників, чи є на цьому небезпечному предметі механізм самоліквідації і тому подібне. Один приклад від іншого геть відрізняється. Якщо є інформація, можна сказати з повною вірогідністю, якщо є інформація, що територія потенційно забруднена або є забруднена вибухонебезпечними предметами, ні в якому разі туди не треба ні підходити, ні тим паче намагатися проводити якісь маніпуляції.
Ця територія, яка зараз вигоріла і теоретично де могли бути певні вибухонебезпечні предмети, то чи зараз знову треба, щоб її сапери перевірили, чи нічого там не залишилось?
Обов'язково будуть введені піротехнічні розрахунки для перевірки даної території.
Угу. Пане Артеме, дякуємо вам, що доєдналися до ефіру. Артем Вагін, пресофіцер ДСНС у Миколаївській області, розказав про масштабну пожежу. Як сказав нам пан Артем, 30 гектарів майже горіло і таки вдалося загасити цю пожежу.